У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого світ попрощався з Радянським Союзом. Велика імперія розпалася на п'ятнадцять незалежних держав. І поки всі дивилися на цю зміну, Росія зробила дуже важливий і сумнівний крок. Вона просто зайняла місце С Р С Р в ООН, без голосування, без юридичної процедури. Просто лист від Єльцина, і вже наступного дня табличка С Р С Р у Раді безпеки змінилася на Російська Федерація. Для порівняння, після розпаду Югославії всі нові країни – Сербія, Хорватія, Словенія, Македонія – пройшли повну процедуру вступу в ООН. Росія ж цю процедуру обійшла. Вона просто вкрала статус. І сьогодні це успадковане місце, щит, за яким ховається агресор. Росія веде криваву війну проти України, сидить у Раді безпеки і тисне вето щоразу, коли мова заходить про справедливість. Вона блокує рішення, захищає себе від покарання і знищує все, що стоїть на її шляху. ООН задумувалась як гарантія миру. Але поки в Раді безпеки сидить країна, що сама веде війну, ніякого миру не буде. Отже, до якого часу Росія ще буде в ООН, питання залишається відкритим.